Маркуша?
Добрий ранок.
Добрий ранок. Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам, людям. Бажаю, доброго дня вам, всіх вас вітаю. Зараз у нас заняття з математики і почнемо ми наше заняття з лічби. Маркуша, порахуй, будь ласка, від 1 до 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так, добре.
10, 7.
Маркуша, Маркуша, порахуй, будь ласка, від 1 до 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Так. Назви, будь ласка, сусідів числа 2.
3.
Сусіди числа 2. 1 і 3.
3.
А сусіди числа 3?
2 і 4.
А сусіди числа 4?
Що? 3 і 5.
Молодець, правильно. Так, Маркуша, поглянь, будь ласка, на наступну картиночку. Скажи, скільки капустин на столі ліворуч? На столі, який ліворуч? Скільки капустинок?
1 і 2.
На столі ліворуч спочатку. Одна капустинка.
1, 1,
Так, а на столі праворуч?
2.
Дві капустинки, так. А де більше капустин? На столі ліворуч чи на столі праворуч?
Праворуч.
Праворуч, правильно, на столі, який праворуч. Скажи, Маркуш, розглянь капустинку на столі ліворуч і капустинки на столі праворуч і скажи, чим схожі ці капустинки? Ось я поставлю ближче ось так, щоб ти розумів, чим вони схожі.
Дивись на капустинки і скажи, чим вони схожі?
Чего не школа? Круглі, зелені.
Так, молодець. Вони одного кольору, так. Вони однієї форми, круглі, ти сказав. І ще. А за розміром, дивись, вони схожі?
Ну да.
Так, і за розміром вони одного кольору, одного розміру і однієї форми.
Да.
А чим вони відрізняються? Дивись, на столі ліворуч і на столі праворуч. Чим вони відрізняються?
Потому что тут два, тут одна.
Так, правильно, отже, вони відрізняються кількістю. Так, там одна капустинка, а на іншому столі дві капустинки. Цим вони і відрізняються. Так, у нас є два кошики. Ось кошик з циферкою, з якою назви?
Один, один,
1, а це кошик з циферкою
два,
2. Отже, в кошик з циферкою 2 скільки ми покладемо капустинок?
два.
Так, дві капустинки ми покладемо в кошик з циферкою 2. А в кошик з циферкою 1 ми покладемо скільки капустинок?
Одну капустинку.
Одну, так, одну капустинку.
Ну,
Маркош, то в якому кошику більше капустинок?
капустинку.
В кошику з циферкою 1 чи з циферкою 2?
Циферкою два.
Так, циферка 2 і в цьому кошику більше капустинок. Так, добре. Так, наступна картинка. Поглянь, будь ласка, і скажи, скільки грибочків у кошику?
Два.
2. Так, якою ми циферкою позначаємо?
Два грибочка, два грибочка.
Маркуша, якою циферкою позначимо кількість грибів?
Два.
Циферкою 2, правильно. А тепер поглянь на цю картиночку. В кошику було два грибочка. Сова скільки взяла грибочків?
Один.
Один грибочок. А як ти думаєш, якщо сова взяла один грибочок, то в кошику стало грибів більше чи, може, менше?
Менше.
Менше, так, звичайно. А як же ми покажемо, що грибочків стало менше? Ми маємо скласти вираз і використати який математичний знак?
Якщо менше стало?
Один.
Якщо стало менше, який математичний знак ми використаємо? Мінус чи плюс?
Мінус.
Мінус, так. Який же ми складемо вираз математичний? 2
Один.
мінус 1.
Два. Мінус. Один.
Далі, що має бути після одинички? Який математичний знак?
Два.
Дорівнює. Скільки дорівнює? Якщо було 2, 1 сова забрала, скільки залишилось?
Один.
1, так. Отже, які ми використали математичні знаки, коли складали цей вираз?
Мінус. Дорівнює.
Дорівнює. Так, молодець. Так, перевіряємо твою увагу. Маркоша, де розташоване сонечко?
За облаком. Тут.
Так, або ми можемо ще сказати у правому верхньому куточку.
За облаком.
Так, а де сидить білочка?
Вижу, вижу. Что?
Де сидить білочка?
Стоит там. Тут вот. На дереве сидить.
Так, білочка сидить на дереві або на гілці. Так, а де сидить зайчик?
Внизу. На траві.
Так, а ще що коло нього, як ми можемо сказати, де він сидить? Під чим?
Дерево.
Це кущик. Під кущиком сидить зайчик. А де росте ялинка?
Ялинка, ялинка, ялинка.
Да, де вона росте? Між березою і сосною. Маркоша, а в якому напрямку летять пташки? В якому напрямку?
Там, где солнышко. Там, где солнышко.
Так, а ще точніше?
Там, где солнышко.
В праву сторону чи в ліву сторону? Куди вони летять? В яку сторону?
Ліво.
Вліво.
Ні, подивись, вони летять в праву сторону. Бачиш, це якби вони були розвернуті в цю сторону, навпаки, це було б вліво.
Право.
Так вони летять в праву сторону. А де сидить лисичка?
Лисичка на траві.
Так, а ще точніше, де? Це сосна. Що ми можемо сказати тоді по відношенню до сосни?
І сосною.
Де сидить лисичка?
Під сосною.
Або ми можемо сказати праворуч від сосни, так? Так. А де, точніше, хто і що розташоване праворуч? Давай назвемо. Хто і що розташоване праворуч?
Праворуч.
Так, що розташоване?
Пра.
Що і хто? Сонечко розташоване праворуч?
Право. Праворуч.
Так, лисичка, дерево, сосна, ялинка, птахи розташовані праворуч. Так, сонце з хмариночкою. Так, що знаходиться посередині картинки? Що?
Береза.
Береза.
І бджілка.
Наступне питання. Хто знаходиться посередині? Ти вже сказав?
Бджілка.
Бджілка, молодець, молодець.
Бджілка.
Маркош, давай згадаємо нашу вправу «Будинок, їжачок, замок». Пам'ятаєш? Кажи, кажи.
Будинок, їжачок, замок.
Кажи.
Будинок, їжачок, замок. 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 Будинок.
Молодчинка. Молодчинка, молодчинка. Бачиш, я навіть нічого не казала, просто виконувала вправу так, як ти мені казав. Молодець. Так. Віршовані задачки пропоную розв'язати. Слухай уважно. Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж дві рибинки.
Ага.
Кошенятко одну вкрало. Скільки рибок залишилось?
Один.
Один. Так, який ми складемо математичний вираз?
Плюс.
Мінус
Спочатку, скільки рибок було?
плюс дорівнює 1.
Маркуш, скільки рибок було?
Дві.
Дві, так. Скільки рибок вкрало кошенятко?
1.
Одну. Так, отже, який складаємо вираз? 2,
2 мінус 1 дорівнює 1.
1 дорівнює. Молодець, правильно. Півень злетів на тин, а потім ще один. Скільки ж півників усіх? Полічіть но швидко їх.
1 плюс 1 буде 2.
Так. Скажи, будь ласка, спочатку скільки було півників?
1.
Один. Так. Потім ще скільки злетіло на тин?
2.
Ні, ще один. То півників стало більше чи менше?
Більше.
Більше. Був один, злетів ще один на тин. Отже, стало більше. І який ми математичний вираз складаємо?
Плюс
Один.
1 плюс 1 дорівнює 2.
Так, а які математичні знаки ти використав, коли складав вираз?
Плюс дорівнює.
Молодець. Плюс і дорівнює. Добре, правильно. Маркуш, давай ми з тобою згадаємо склад числа 2.
1. 1 і 1. 1.
1 і 1. Правильно, тільки треба казати. Склад числа 2, 1 і 1. Повтори.
1 і 1.
Склад числа 2, 1 і 1.
1 і 1.
Так, добре. Молодець. А тепер будь уважний. Скільки? Розглянь спочатку картиночку, запам'ятовуй її, рахуй дитинчат, скільки, запам'ятовуй.
1, 2, 3,
Добре, давай тоді будемо трошки.
1, 3, 4.
Називай, скільки в мами качки каченят?
4.
Четверо, так. А скільки в мами квочки курчат?
Чотири.
Так. А скільки діток в мами свинки?
Три.
Троє. Так. А тепер, Маркуша, згадай, в яких мам однакова кількість діток?
Свинці.
В яких мам однакова кількість діток?
У качки. Качки
І?
і у куриці.
Так, у мами квочки і у мами качки. У них однакова кількість діток по 4. Так, добре, молодець. А тепер скажи, будь ласка, що ти бачиш на картиночці?
Самоліт.
Літачки. Скільки їх всього, Маркуша?
Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
То скільки?
П'ять.
5 літачків. Маркуш, будь уважний, скажи, скільки літачків летить в праву сторону?
Один, два, три.
Кажи, 3 літачки.
Правильно?
Так, молодець. А
Три літочки.
скільки літачків летить в ліву сторону?
Два.
2. Молодець, правильно. Маркушечка, наше заняття добігає закінчення. Сьогодні на занятті з математики ми згадали лічбу, розв'язували віршовані задачки, складали вирази математичні, і ти добре впорався з усіма завданнями.
І
Ти розумничок. Будь здоровий, відпочивай, бажаю гарного дня. До побачення!
до побачення.